Вітаю! Я Леонід Цехановський. В Республіці Корея ухвалено урядове рішення відійти від офіційної політики продажі Україні тільки нелетальної зброї. Причина – те, що Корейська Народна Демократична Республіка доєдналася до офіційного союзу диктаторських країн Росія, Іран, КНДР під керівництвом Китаю у війні проти України. Нам буде поставлена не тільки сама сучасна зброя, що випускається в Республіці Корея, а й зразки радянської зброї, що в них є. Перш за все, це 40 танків Т-80У і 70 штук БМП-3. Ця зброя попала в Республіку Корею одразу після розпаду СРСР. Так Росія розраховувалася за свої борги перед Республікою Корея. Цікаве застосування було у цієї радянської зброї. Підрозділи, ну, спеціальні підрозділи були озброєні ними, і на маневрах вони виступали за ворожу армію. Україна вже звернулася до Республіки Кореї з проханням передати нам цю зброю. Я думаю, що це прохання буде задоволено досить швидко. А ми продовжимо знайомитись з сучасною зброєю Республіки Корея. Вона високоякісна і ефективна. Зараз Республіка Корея займає четверте місце в світі за обсягом продажу військової техніки. Ми зробимо огляд корейської САУ К-9 Thunder. Thunder – це грім на корейській мові. На думку фахівців, це одна з найкращих в світі важких гусеничних САУ 155 мм калібра. В Республіці Корея на озброєнні стоять більш ніж 1200 штук таких САУ. Я маю сказати, що зараз 53% всіх світових замовлень на такі важкі САУ належить саме К-9. Поставка виконується в 9 країн. Це Індія, Норвегія, Польща, Туреччина, Фінляндія, Естонія, Австралія, Єгипет. Купуються великі партії К-9. Наприклад, Туреччина купила 350 екземплярів. Вона називає її T-155 Firtina, але це є та сама К-9. Єгипет купив 200 штук, Індія купила 100 штук і так далі. Польща купує 212 екземплярів К9А1, причому частина з них буде зібрана в Польщі. Поляки не забувають про свою промисловість. Ще в Польщі випускають свою важку САУ гусеничну 155 мм САУ під назвою «Краб». Цей краб масово використовується в Україні. Краб складається, це корпус від К-9, а башта від британської САУ AS-90. Наші воїни високо цінують краб за високу точність, маневреність і надійність.
Чому ж К-9 добилась таких високих оцінок? Тому що зроблена вона за стандартами НАТО, використовує кращі досягнення і розроблена вона зовсім недавно, в 1998 році. Випускається, як я вже говорив, корпорацією Hanwha Defense. Це підрозділ всесвітньо відомого Hyundai. Двигун у неї стоїть німецький MTU MT-881, 1000 кінських сил потужності. Коробка перемикання передач автоматична Allison. Вона забезпечує 4 передачі вперед і 2 назад. Трансмісія від танка Абрас трошки покращена. Це забезпечує швидкість по шосе 67 км на годину, запас ходу 480 км, а гідропневматична підвіска дозволяє добре їздити в горах. Справа в тому, що на лінії розділу Північної і Південної Кореї дуже багато гір. Тому К-9 добре їздить по горам, нерівній місцевості і так далі. Завдяки своїй гідропневматичній підвісці. Основне озброєння – це 150-мм гармата. Довжина ствола 52 калібра і використовує вона всі боєприпаси натовського стандарту. І також власного виробництва типу М107, М549А1, К-307. При стрільбі активно-реактивним снарядом з поліпшеною аеродинамікою типу ЕРФБ-ББ К-307 досягнута дальність стрільби 40,6 км. А снарядом К-315 власного виробництва досягнута дальність стрільби 50 км. Це великий результат. На полі бою К-9 працює разом з транспортно-заряджальною машиною К-10. К-10, створена на тому ж шасі, що й К-9, возить запас в 104 снаряди. Має напівавтоматичний транспортер подачі боєприпасів зі швидкістю 12 снарядів на хвилину. Боєзапас возимий САУ К-9 46 снарядів. Тобто повне завантаження потребує тільки 4 хвилини. Це дуже збільшує бойові можливості К-9 на полі бою. Скорострільність К-9. За перші 15 секунд вона може зробити 3 постріли, за перші 3 хвилини 6-8 пострілів, постійний режим стрільби 2-3 вистріли на хвилину. САУ має режим вогняний шквал, коли за 15 секунд 3 снаряди по різним траєкторіям ідуть і падають на ціль майже одночасно. Система керування вогнем має високий рівень автоматизації. Цілевказання можуть передаватись по лінії передачі даних одразу на борт комп'ютера. Час, потрібний для відкриття вогню при нерухомій САУ, це 30 секунд, а при отриманні команди під час руху 60 секунд.
За ці 60 секунд потрібно зупинитись. Навігаційна система САУ повинна обчислити своє положення. Потім зробити розрахунки на стрільбу, зарядити гаубицю і зробити постріл. САУ Thunder має високу живучість завдяки хорошій і якісній броні. Вона захищає екіпаж від всіх типів стрілкової зброї, включаючи 14,5 мм кулемет і уламків 150 мм снарядів при вибуху на відстані 20 метрів від САУ. Збройні сили України експлуатують польський САУ Краб, але у них корпус від К-9. Наші воїни кажуть, що броня корпусу добре тримає уламки російських 152 мм снарядів. Перевірено багато разів на полі бою. Фірма-виробник Hanwha Defense, ну це підрозділ всім відомої корпорації Hyundai, активно працює над просуванням К-9 в різні країни. Вони дуже активно працюють. Для цього використовують спільне виробництво. Частина продукції виробляється в країні покупцю. Передаються технології і передаються ліцензії в країни, що купують САУ. Потужно ведеться робота над модернізацією техніки відповідно до замовлень різних країн. От Туреччина. За її замовленням розроблена і випускається модернізована САУ К9А1 під назвою T-155 Firtina. Для Індії K-9 Vajra-T. Для Польщі К9А1 з польською системою керування вогнем Топаз. Топаз – це єдина польська загальноприйнята система в Збройних силах керування вогнем. І вони випускають цією системою Топаз. А от Велика Британія замовила нову модифікацію під назвою К9А2. Давайте ми розберемось в існуючих і перспективних моделях САУ К-9. Всього випущено більш ніж 1200 екземплярів К-9, із них 600 – це базовий варіант. Просто К-9, базовий варіант. Екіпаж у неї 5 чоловік, командир, мехвод, навідник і 2 заряджаючі. Один по снарядам, другий по зарядам, пороховим, метальним тим самим. Туреччина, а потім і Польща при купівлі САУ висунули ряд вимог по вдосконаленню машини. І з 2018 року в Кореї випускають САУ К9А1. Що змінилось? Ну, по-перше, екіпаж став 4 чоловіки завдяки новому повному автомату заряджання. І замість двох заряджаючих залишився тільки один. Він контролює процес автоматичного заряджання снарядів і зарядів. При цьому швидкість стрільби протягом перших 3 хвилин зросла з 6 до 8 пострілів на хвилину.
Ми з вами знаємо, що швидкострільність в першу чергу залежить від термостійкості ствола, щоб він не перегрівся при дуже частій стрільбі. Також в САУ К9А1 встановлено потужний кондиціонер. З одного боку, це кращі умови для екіпажу, а з другого боку, це дає стабільність температури снаряда і заряда. Це в свою чергу дає стабільне підвищення точності. Сучасна комп'ютерна система управління вогнем більш нова встановлена, плюс краща система навігації, інерційна, плюс GPS-коригування дає змогу відкрити вогонь через 12 секунд після отримання команди. У САУ К-9 немодернізований з маршу перший постріл 60 секунд, а у САУ К9А1 12 секунд. Прилади нічного бачення замінені на тепловізори, це набагато краще. І додано ще мехводу тепловізор переднього і заднього огляду. Мехвод може вночі їхати вперед і їхати назад, він бачить куди. Також з'явився електронний запобіжник і система контролю боєприпасів. Снарядів стало 48, у К-9 простої було 46 снарядів. І зараз система керування вогнем дозволяє стріляти на дальність до 54 кілометрів новими снарядами. Зараз в Кореї випускається тільки САУ К9А1, нова модифікація. Їх випущено вже більш ніж 600 штук. Ну, якщо порахувати, за 6 років більш ніж 600 штук випущено, то темп випуску САУ К9А1 в Кореї – це 100 машин на рік. Це дуже потужне виробництво. І тут при цьому всьому, при цих всіх успіхах, що пішла САУ К9А1, приходять представники Великої Британії, і їм потрібна ще новіша версія К-9. Фірма розробила нову версію К9А2. Термін розробки: в 2024 році вони закінчують розробки. До кінця 2025 року будуть закінчені випробування, поставка в армію Великої Британії з початку 2026 року. Що ж там буде таке цікаве на новій САУ К9А2? Перше. Буде встановлено радіолокатор міліметрового діапазону для вимірювання швидкості виходу снаряда зі ствола. І одразу це йде в балістичний обчислювач для більш високої точності стрільби.
Друге, башта буде повністю безлюдна. Британці вимагають повністю безлюдну башту. Новий кращий автомат заряджання дозволить обійтись без заряджаючого. Екіпаж тільки три чоловіки: командир, мехвод, навідник. Да, третє. Система управління вогнем повністю автоматична. А ствол такий, як і звичайно, 155 мм, 52 калібра ствола, 8,06 метра. Четверте. Будуть розроблені нові снаряди, і система керування вогнем зможе ними користуватись. Надалі з дальністю стрільби 75 км. Шановні, це круто, це дуже амбітна ціль. САУ стріляє на 75 км. Компанія Hanwha Defense планує з 2026 року випускати тільки К-9А2. Вони, як тільки вони закінчать випробування, вони почнуть випускати тільки більш нову версію. Одночасно модернізувати всі САУ К-9, що є в армії Республіки Корея, до рівня К-9А2. Ми пам'ятаємо, що їх там 1200 штук. І паралельно почати випуск САУ для Великої Британії. Наступна велика і амбітна ціль – це зробити САУ К-9А3. Повний робот. Повністю безлюдна машина. Керує ним САУ комп'ютер з штучним інтелектом. Він отримує по лінії передачі даних завдання, прокладає маршрут, вибирає позицію, проводить стрільбу, повертається на тилову позицію повністю в автоматичному режимі. Автомат заряджання. Автомат заряджання буде новий, інтегральний, комп'ютерний, повністю комп'ютеризований. І вже в 2022 році, хоча завдання стоїть випускати тільки з 26 року, але вже в 22 році компанія показала його, він вже готовий для САУ К-9А3. Повністю автоматичний інтегральний автомат заряджання. А от ствол буде на цій гарматі новий, на САУ буде новий, 150 мм, але довжина в нього буде 58 калібрів. Раніше була 50, 52 калібра на САУ, а зараз буде 58 калібрів. Це 8 метрів 99 сотих, 8,99 метра. Ну, це дуже амбітна ціль. І нові снаряди мають бути розроблені, які дадуть можливість стріляти на дальність до 100 кілометрів. Це дуже серйозне завдання. САУ стріляє на 100 кілометрів. Ну, я вірю, що воно так і буде. По плану до 2035 року завершаться роботи по розробці. До 2040 року завершиться випробовування. І з 2040 року почнуться поставки і продаж САУ К-9 в Велику Британію, ну і всім, хто цього забажає.
Чи буде К-9 воювати в Україні? Я впевнений, що так. Вони вже воюють, реально вони вже воюють. К-9, Краб, польський САУ Краб, він має корпус від К-9, а башту від британського САУ AS-90. Тобто половина Краба це корейська К-9. І воюють вони, і воюють дуже добре. Наші воїни хвалять їх. І я впевнений, що ми цю техніку повністю, корейську К-9, дуже швидко побачимо в Збройних силах України. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в приваті Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.